Людям здебільшого завдає болю те, чого не було. Їх ранять власні очікування.
By their own expectations. The real answer to that question is whatever happens in the world is real.
Суть питання така. Все, що відбувається в світі, реально.
What you think should happen is not.
А те, що має статися, на вашу думку, нереально.
So you're not disappointed by the world.
Вас розчаровує не світ, а власні очікування.
You're disappointed by your own projection. You meet a person and say, that's a wonderful person.
Якщо ти познайомився з кимось і подумав, яка чудова людина, а виявляється, що вона зовсім не така, як ти думав, ти сердишся і кажеш, не така вона вже й чудова, не така прекрасна.
And they turn out to be different than you suspected. You get mad, you say, she isn't that wonderful, or he isn't that wonderful.
Ти злишся на власні припущення.
It's your own projection that you're mad at. The right way to look at a person is, I don't know enough about to make a judgment.
Правильно думати так. Я недостатньо знаю цю людину, щоб робити судження. А якщо все-таки оцінюєш когось,
In time, when you make a judgment, uh, say, till now, appeared to be so-so, but something reminds them of the past, so they hurt you.
то скажи, досі людина здавалася мені такою. Але може статися щось, що нагадує людині про минуле, і вона тебе ранить. Насправді, вони нас не ранять.
They really don't hurt you.
Вони нормальні люди.
They're normal.